п'ятнадцятого березня в Київській духовній академії відбулася друга студентська конференція «Студентська наука в духовних школах», присвячена її сто п'ятдесятиріччю від дня смерті Тараса Григоровича Шевченка.
Пленарне засідання конференції проходило в актовій залі Києво-Печерської лаври. Вітаючи учасників зібрання, цього року в роботі студентського наукового форуму взяли участь одинадцять духовних навчальних закладів України, ректор Київських духовних шкіл архієпископ Антоній побажав усім плідної роботи. Від імені вузів-партнерів, що співпрацюють з ка де а Є С, організаторів та учасників конференції привітала проректор з наукової роботи Київського університету права Олена Чернецька. Під час пленарного засідання було виголошено три доповіді. Першу «Релігійне світобачення Тараса Шевченка», написану предстоятелем церкви, зачитав секретар вченої ради ка де а протоієрей Володимир Кацаба. У доповіді його блаженства поет показаний як людина суперечливих релігійних поглядів, справжній патріот своєї землі і бунтар, котрий усе життя перебував у духовному пошуку. Згадуючи сьогодні Тараса Шевченка, підкреслив у своїй доповіді архіпастер, ми, як християни, маємо піднести за нього щиру спільну молитву. Із доповіддю про внесок Київської духовної академії у розвиток українознавства у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях виступив ректор Київських духовних шкіл. Владика Антоній зупинився на окремих історичних аспектах, що впливали на тогочасний процес навчання та виховання у цьому найстарішому духовному закладі, та назвав відомих діячів того періоду, які дбали про розвиток українознавства як у суспільстві, так і в стінах Київської духовної академії. Тенденція до такого розвитку спостерігається й сьогодні.
Треба сказати, що в зв'язку з інтеграцією всіх духовних навчальних закладів церковних у загальнодержавну освітню систему, україністика посідає особливе місце в навчальній програмі. І тому тут будуть вводитися і такі предмети, які поки що у нас немає, але навіть сьогоднішня програма, вона досить насичена українознавчими предметами. Це наш обов'язок, тому що кожен християнин – це, як ми говоримо, громадянин, громадянин неба, але ж це ще громадянин нашої землі, своєї вітчизни. І тому завдання кожного християнина, а особливо священника, знати, розуміти і змогти передати це своїй пастві, любов до своєї вітчизни.
По завершенню засідання гості конференції відвідали церковно-археологічний музей Київської духовної академії, ознайомилися з його експозицією. Зокрема, із матеріалами, присвяченими Тарасові Шевченку, більшість із них з колекції предстоятеля церкви митрополита Володимира. Далі робота студентської конференції продовжувалась у секціях.